Усім здорово. Короче, попросили мене провірити, як реагує, короче, на воєнний метал. От такий от металлоискатель. І будемо перевіряти на рубашки від гранати Р Г Д тридцять три, F один, старинний кований гвоздь, гільза якогось там года, обична бронзова монетка наша і М тридцять дев'ять граната. Це ми витягнемо, соответственно. Титон оцей. Ну, короче. Вона не бойова, пуста, всі діла. Так сказати. А будемо перевіряти оцим метом. Сейчас. Ну. Включайся. Це, короче, типа йдуть стандартні настройки. Типа на цвет мет. Ну, именно цвітні метали, на чорні ні. І дивимося, як відреагує. Беремо рубашку і проводимо. Не реагує вообще. Беремо от таку штуку. Не реагує вообще. Таку штуку. Тоже не реагує. Гвоздь. Не реагує. Гільза. Ну і монетка. Вот така вот монетка. Но, щоб шукати воєнні метали, у нас є така штука. То есть, вот, оця кнопочка. Ми її нажимаємо. І у нас є, типа, шукаємо так, щоб тут є різні варіанти. Типа, той же сама одна полоска. То есть, стандартна на монети всі дела. І вот таку шукаємо, щоб з цими, короче, боковими, ну, типа, стрілочками вліво і вправо. І вот оцю кнопочку нажимаем, мы можем уменьшать, можем увеличивать. І десь, короче, ми беремо, наверное, десь отак от. Раз, два, три. Да, десь так, даже на два. Дві полосочки. Ну, короче, отак от. Раз, два. І отак от вставляємо і нажимаємо ще раз. Сюди. Все, воно зафіксувалось. І це воно вже отакі от предмети буде брати. Но мелке желізо воно брати не буде. Мелке желізо не бере. Таке, таке желізо воно вже бере. От в чому прикол. Отаке бере. І таке бере. Гільза. Монета. Ну, короче, кому надо, пользуйтесь.